Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 8 пункту номер 52. Нам треба побудувати графіки функцій. Аналогічний він до 51-го. І так, перша функція y дорівнює x плюс 3 в кубі на x плюс 3. Ну, тут навіть нічого робити не потрібно. Зрозуміло, що треба скоротити. Буде в нас х плюс 3 в квадраті. І кожна функція у нас має область визначення. Коли ми можемо скоротити? Ну, коли взагалі вираз має сенс. Тобто, коли х не дорівнює мінус 3. А що таке х плюс 3 в квадраті? Ну, ось вона штатна парабола. А тут виходить, що ми робимо? Ми зсуваємо вісь ОY на 3 вправо. І так, значить, вісь Y у мене буде змінюватись, а вісь X ні. Значить, вісь X можна відразу жирним, а вісь Y буде пунктирчиком. Допоміжна вісь. Y', X. І так, ось тут я будую параболку. Ну, давайте так. Щоб отут у мене все влізло, я одиничку візьму тут так, а тут отак. Значить, 1, 1, тоді 2 тут буде ось тут, а 4 з половинкою тоді буде дев'ятка. Ну, просто щоб це влізло те, що потрібно. Так, ось вона, моя квадратична функція. Вона зараз виглядає як сплюснуто, ну тому що я тут вісь y пропорційно до вісі x виходить сплюснув вдвічі. Так, ось вона, парабола. Тепер я роблю на 3 вправо зсув. Значить, це означатиме, що ось вона де. Так, ну зрозуміло, що тут вершинка в точці мінус 3, ніяких питань тут немає. І коли у нас виходить знаменник початкової функції обертався в 0, коли х дорівнює мінус 3. Значить, оця сама вершинка, вона має бути виколотою. Ось тут має бути дірка. Тобто в точці мінус 3 ось ця функція просто не існує. Так, 0, 0 я ось тут десь підпишу. Так, оце вже, до речі, не 1, це я на допоміжній вісі писав, отут вже це вже виходить мінус 2. Да? Ну, тут можна ці значення перекинути, 1, 4, 9.
Щоб отут на допоміжній вісі їх не було. Ось такий перший графік. Стандартна парабола з виколотою точкою. І так, друге. Y дорівнює х куб мінус 6х квадрат плюс 8х на х. Аналогічно до 51 номеру першого прикладу, що ми розуміємо? Що від х в знаменнику непогано було б позбутись, а цей самий х у чисельнику можна винести як спільний множник. Виносимо х, х квадрат мінус 6х плюс 8 на х. Виходить, можна просто скоротити на х, чисельник і знаменник. Для повного квадрату треба додати одиничку, відняти одиничку. Тобто виходить ось така історія. Коли це дійсно наша функція початкова, а коли х не дорівнює 0. Тобто, коли ось це перетворення, ось цей перехід, він взагалі кажучи, можливий. І так, значить, що ми робимо? Ми беремо х квадрат і починаємо рухати вісі в різні боки. А значить, ОY ми зсуваємо на 3 вліво, а ОХ ми зсуваємо на 1 вгору. Ну і отримується у нас наша ось ця функція. І так, тобто починаємо ми гратись із нашою параболою. Вісі y', x', стандартна параболка. Так, да. І так, тепер на 3 я зсуваю. Ага. Значить, тут також масштаб, давайте я візьму, як і в попередній задачі, щоб було видно все те, що треба показати. І так, значить, на 3 зсуваю ось цю вісь, на одиничку піднімаю ось цю. Значить, ось буде головна вісь Х, і ось тут буде допоміжна вісь. Так, тільки тут одиничка, мені здається, це половинка клітинки. Так, ось так.
І так, ось це буде y, ось це буде x, значить, ось це 0, 0. Розуміємо, що в нулі нічого в нас немає, відповідно, ось тут ось ця точечка з ординаткою 8, вона насправді виколота. І так, значить, які тут нулі виходять? Ну, нулі тут виходять 2 і 4. Так, отут виходить 3 і мінус 1. Ну так, дійсно, вершинка 3 мінус 1. А точка перетину з віссю ОХ можна знайти. Х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює 0. Ну, це тоді і тільки тоді, коли х або 2, або 4. Ну, ось, власне, те, що й треба. Ну і точку 8 я отут підпишу. Таким чином, наша параболка стандартна х мінус 3 в квадраті мінус 1, але з однією виколотою точкою 0,8. Третій, заключний приклад цього номеру. Y дорівнює х в четвертій мінус 1 на 1 мінус х квадрат. Чисельник нагадує чимось різницю квадратів. Запишемо це як х квадрат мінус 1 на х квадрат плюс 1. А в знаменнику ми розуміємо, що у нас дуже схожий вираз на х квадрат мінус 1, не вистачає лише мінус. Мінус винесемо за дужку, скоротимо, і вийде мінус х квадрат мінус 1. Область визначення початкової функції це х не 1 і не мінус 1, адже тоді знаменник обертається в 0. Тепер, говорячи про ось цю квадратичну функцію, ми розуміємо, що треба взяти параболу мінус х квадрат і сунути її на одиничку вниз, ну або вісь підняти на 1 вверх. ОХ на одиничку вгору. Значить, як це виглядатиме? Ось вона вісь х. Вісь y ми тут чіпати вже не будемо. Тобто це y головна, це x'. Будуємо ось тут стандартну параболу мінус х квадрат. Ну, де вона тут? Ну, ось вона десь отак себе поводить, плюс-мінус. Так, ось вона.
І так, і піднімаємо вісь на одиничку. На відміну від попередніх номерів, я тут не сильно заморочуюсь із параболками, тому що там треба було віддзеркалювати, переносити постійно, а тут один раз схематично зобразили і нормально. І не забуваємо, що в точках 1 і мінус 1, з абсцисами 1 і мінус 1 вона існувати не має. Значить, ось тут у нас дірочки. На висоті, мені здається, мінус 2. Так, це мінус 1, це мінус 2, ну начебто підписали те, що потрібно. Виходить парабола із двома дірочками. Таким чином, цей номер ми повністю розв'язали. Всім дякую за перегляд.